Друзі, вітаю! Володимир Зеленський відмовляється зараз підписувати угоду зі Сполученими Штатами про спільний видобуток корисних копалин, але не для того, щоб зірвати переговори, а для того, щоб підписати її не з Байденом, а вже з Трампом. Загалом там багато інформації по цій угоді, скільки перспективний запас, на скільки грошей, і сума вам, а, ну, я б не знаю, сподобається, налякає, навіть не знаю, яке слово вибрати. От. Ну і друге, типу, те, що Зеленський летів на зустріч з Трампом, він хоче з ним налагодити зв'язок. Але у Вашингтоні всі інсайдери знають, що Трамп не сприймає Зеленського через справу про імпічмент. Ну і, власне, тоді якраз Трамп не полюбив Зеленського і зараз не сприймає його. Йде просто тотальне несприйняття. Зеленський все ж таки намагається повернути його увагу і навіть полетів, не домовившись про зустріч до Парижу. І вже, будучи в Парижі на вокзалі, намагався домовитись з Макроном, щоб той запустив все ж таки делегацію для зустрічі і щоб можна було там все проговорити. Newsweek пише, що в двадцять дев'ятому році все ж таки війна Росії проти Європи станеться. От, в Європі, правда, думають, що, ну, знаєте, вони там так бояться НАТО, що вони не підуть на НАТО, нападуть на Грузію, Молдову, в Сербії почнуть шуміти. От, але, типу, не підуть, наприклад, через Фінляндію, Польщу, країни Балтії на Німеччину. Чомусь вони думають, що бренд НАТО їх врятує. Давайте по цьому пройдемось. Ну і прекрасна новина. Корейці почали стріляти по кадирівцях. В Суджі, ну, під Суджею, там, значить, наші атакували їх еф пі ві-дронами, а вони у відповідь почали стріляти по кадирівцях. Непогана комбінація, <laughs> тому що зі сторони корейців двісті чоловік від наших еф пі ві-шок, ну а корейці зі страху ще вклали добрий десяток кадирівців. Давайте все це проаналізуємо і розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, порадьте своїм друзям, близьким, для того, щоб вони отримували швидку оперативну аналітику, знали правду і підтримували україномовний контент на YouTube. Власне, сьогодні в Грозний ще прилетіло, вдруге український дрон прилетів по російських казармах, кадирівців, путіністів. Ну, от, ну, такий собі маленький привіт вбивцям і головорізам, які нападали на мирні українські села, вирізали просто українське населення, ну, щоб вони себе не почували в безпеці. Якраз таки Україна відправила кілька дронів для того, щоб навести там трошки порядку. Ну, зрозуміло, що зараз там будуть кричати, як вони збили п'ять тисяч самольотів. Ну, от, ну, але є чіткі відео попадання дрона по військовому об'єкту. Загалом вийшла великий матеріал New York Times, який говорить, що Зеленський хоче укласти угоду зі Сполученими Штатами, але підписати її вже не з Байденом, який йде з посади, а з Трампом, який поки що не сприймає Зеленського, може її не сприймати далі. Тому що він ображений за те, що Зеленський злив розмову його, ну, їх обох, Зеленського з Трампом, і після чого розпочалася перша справа про імпічмент. Ну і це похитнуло владу Трампа, ну і він вважає Зеленського в цьому винним, що, мовляв, можна було й не зливати. А, ну, там довга історія відносин. Трамп просив, а дай справу Хантера Байдена, тоді я тебе пробачу. Потім Трамп казав, давай я приїду в Україну, Зеленський відмовив. Ну і зараз, коли вже Трамп став президентом, він каже, ага, типу, тут же ж бачиш, коли я просив, не будучи президентом, ти не чув, а тут зараз така історія. Одним словом, складно там в цих відносинах цих двох чоловіків. Але є інша історія. Зеленський все ж намагається зловити його увагу і за неї бореться. І от те, що я говорив на початку, поїхав в Париж, їхав поїздом, летів літаком, ждав на вокзалі, тільки щоб можна було зустрітися. Зустрітися з Трампом – це непоганий крок, гарантій не було. От, і, власне, Макрон зміг домовитися. Трамп, правда, це не оцінив, погодився на зустріч, але потім почав булити Зеленського своїм сином, Маском і іншими людьми. Мовляв, вдітий не так, ще щось не так. Тобто, ну, знову ж таки, як він був вдітий, це вже інша справа. Питання в тому, що Трамп це не сприймає. Далі що відбулося? Далі відбулося в цій статті те, що нам продемонстрували дані Horizon Capital. Виявляється, запасів рідкоземельних металів в Україні, і тут ви будете в дикому шоці. Давайте зразу, щоб ви розуміли. тридцять мільярдів у нас був річний бюджет довоєнний. сто-сто п'ятдесят наш В В П був мільярдів. А тепер на секундочку, рідких металів, рідкісних, суперрідкісних для авіабудування, для нових електрокарів одинадцять з половиною трильйонів доларів. Ось це реально супер великі гроші, які ми в руках ніколи не тримали. Зеленський зараз ставить їх на кону і каже, готовий підписати, хто допоможе виграти. Ну і відмовляється зараз підписувати з Байденом, хоче підписати з Трампом. Мовляв, Маску буде цікаво літій, а літій виявляється, що дві третіх всього європейського літія в Україні. Тобто тотальна монополія. Тесли, електрокари, все тут. І ось тут запитання, типу, Побачить Трамп цю пропозицію Зеленського, не побачить, клюне на неї, не клюне. У мене ще інше питання. Якщо ми знали, наші керівники, президенти точно знали, чому ви не зробили, як роблять розумні президенти, які мають багато сировини? Заключіть геополітичні контракти з різними геополітичними гравцями, щоб ніхто тоді на країну не напав, щоб ті великі бенефіціари вже тоді розробляли, знову ж таки, дай ці одинадцять трильйонів Україні в розвиток, ми обігнали б любу державу на континенті. А сьогодні ми маємо війну, сьогодні ми маємо безліч вбитих українських громадян. Сьогодні ми маємо великі проблеми з населенням, з країною, з капіталізацією країни. Це ж було відомо раніше. Від берилія до літія. Всі знали, що вони є, всі знали, що... Але ж всі хотіли приховати, вкрасти, вивезти, засунути собі в кишені. Ніхто не хотів розказати ні країні, ні загалом гравцям, що дивіться, тут така історія, давайте допоможемо країні пройти потенційні небезпеки. Зрозуміло, що Росія знала. Більш за все, в радянські часи це все розвідувалося, знали, але, типу ж теж, Росія ж завжди вважала це свої. І ось тут зараз ми стоїмо на такому роздоріжжі, що намагається все віддати одразу, ну от, щоб зберегтися, як свого часу Британська імперія віддавала імперію штатам, тільки щоб вижити у війні. Зараз ми в такій ситуації, дійсно складний сценарій. Чому раніше попередні президенти не грали в розумну, зберігаючи країну? Друга історія. Newsweek вийшов і каже, що Росія може піти до двадцять дев'ятої, підтверджують і розвідкою, і військовими, піти далі. І те, які зараз плани виробництва в них зброї йдуть, дійсно підтверджують, що Росія готується до наступної великої війни. Через Сувалки підуть на Польщу, через країни Балтії, дуже вразливі Литва, Естонія. Далі вразлива Фінляндія, тисяча триста тридцять кілометрів, і думають піти туди. Newsweek закликає одразу Фінляндію уже морально готуватись до потенційної війни, Фінляндію готуватись до потенційної війни. Ну от, і треба думати, що робити. Правда, в них оце wishful thinking, казкове мислення, вони нас в цьому звинувачують, але й самі себе ведуть теж дуже по-казковому. Вони кажуть, а давайте, може, Росія нападе на Молдову, там Придністров'я, буде класно, типу, на нас не нападуть, бо вони, типу, мають злякатися НАТО. Та вони плювали на вас, друзі. В Балтійському морі вони ведуть себе, як у внутрішніх озерах. І ви нічого не робите. Тіньовий флот вивозить перед вашими столицями купу ресурсу на десятки, на сотні мільярдів доларів. Цим самим фінансує війну. Ви це не зупинили. Далі вони думають, що ну, може в Сербії, там Республіка Сербська щось запалять, маленькі конфлікти. Ні. Коли він нападав на нас, ви теж казали, що це нас не буде стосуватися. А зараз стосується. А коли нападуть на Польщу, Балтію, Німеччину, ослабне вся Європа. Африка почне атакувати південно європейські країни, тому що відчує вашу слабкість. І можуть піти маври на Іспанію і на Італію, північноафриканці, а можуть піти і на Грецію. І дійсно тоді можуть загорітися Балкани і інші історії. Ну, але в Європі кажуть, ну, може, ще Грузія там щось почнеться. Та Грузію ви вже зливаєте. Якщо зараз Україна не допоможе підняти там нормальну історію, Грузія буде злита на сотні років в обійми путіністів. Ось в цьому найбільша проблема. Ну і далі ось ці всі спроби відвернути лихо, засунути голову як страус в підлогу і думати, що до вас не прийде, дуже-дуже наївна історія. Ну, загалом, добре, що про це пишуть, що попереджають, в них є чотири-п'ять років, щоб підготуватися. Але, як сказав Рютте, якщо злити Україну і дати несправедливий мир, ця війна буде швидше, як казав чешський президент Фіала, вона буде не те, що швидше, вона буде дуже е, швидкою, такою палючою і горючою, як це було в минулому столітті, коли злили Чехію, а потім всі за це заплатили. Тому, друзі, не думайте, що нами зможете розрахуватись з фашистами. Фашисти сприймуть це за слабкість і підуть далі. Тому треба посилювати Україну, треба озброювати Україну, треба дати Україні такі гарантії, які б дійсно змусили Росію не підбиратися. Для прикладу, сто ядерних ракет, які ви в нас забрали тисячами. Ми не просимо все, дайте частину. Візьміть в НАТО, поставте базу, поставте тут серйозну балістику. Ось це можуть бути ті історії. Ну і вишенька на торті. Північно-корейська армія, бравадна, потужна, комуністична, атакувала путінських кадирівців. Ну а що терпіли, сиділи в окопах, страждали від українських дронів. Ті стояли в заградотряді. Ну вони почали тікати, одні в одних почали стріляти. Куди ж ви, північнокорейці, тікаєте? Північну Корею вже нельзя. На карточку Сбербанка получить дві тисячі за смерть. І все. Більше сценаріїв немає. Ну і, власне, ці корейці е- почали атакувати кадирівців. Кадирівці їх не пускати, повертайтесь назад на лінію оборони. Вони в паніці тікають. Одним словом, почалась суєтоха, почали стріляти один одного. Написали, скільки кадирівців били, про корейців не писали. Але, я думаю, теж цифра непогана. Ну і ще одна історія. В п'ятнадцятому пакеті санкцій дуже сильно підняли питання гібридної війни Росії проти Європи. Це те, про що ми з вами раніше говорили і давно говорили, я книжку десять років тому написав. Але вперше підняли цей е, пропагандистський наратив і за розповсюдження будуть відповідати. Ви знаєте історію в Африці про радіо «Тисячу пагорбів», коли пропагандистів сажали в тюрму, тому що експеримент судовий довів, що кількість вбивств, де було дія радіо, була в сотні разів більше, ніж там, де радіо не діяло. І ось тому пропагандисти, які сьогодні мутять, крутять вибори від Румунії, Польщі, Німеччини, Британії до багатьох інших країн, будуть відповідати. Ті, хто розсилають неправдиві наративи про Україну, будуть відповідати. Зрозуміло, що не без України Європа прийняла цей пакет санкцій. Зрозуміло, що не без нас ці санкції вводяться. Дійсно, велика подяка тим, хто всередині країни це робить і працює над цим. Ми з вами сюди докладаємося, але дійсно треба довести до реальних судових вироків, посадок і конфіскації майна, тому що платять пропагандистам за цю кров дійсно мільйонами. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до свідомості Європи. Усвідомлюють громадяни це чи не усвідомлюють, і потім для них це буде сюрпризом. Готуються вони чи не готуються. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.